Форма 086 – це довідка, яку повинен мати кожен школяр. У ній зазначаються результати медичного огляду та вказується, чи може дитина відвідувати уроки фізкультури. Раніше цей документ видавали шкільні лікарі, сьогодні правила змінились. Де проходять медогляд школярі та діти дошкільного віку і як це відбувається, дізнавалась Оксана Святенко.
Медичний огляд школярі повинні проходити щорічно.
Щоб допустити дитину до фізкультури, вона матиме дитина таку форму, документ 086, довідка учня загальноосвітнього навчального закладу про результати обов'язкового медичного профілактичного огляду. Тобто там має виставлятися, яка основна чи підготовча група по фізкультурі.
Форма 086 дійсна протягом року з моменту її видачі. Потім її треба поновлювати. Раніше таку довідку видавали у шкільних медпунктах. Тепер її отримують у центрах первинної медико-санітарної допомоги, у дільничних або сімейних лікарів. Під час огляду дітей обов'язково повинні бути присутні їхні батьки або опікуни.
В 6 років додатково, окрім дільничого педіатра або сімейного лікаря, дитину має оглядати стоматолог, хірург і офтальмолог. І дитина має здати аналіз крові загальний.
Дітей 11 років, окрім вищезазначених спеціалістів, має оглянути ще й ендокринолог. Також вони мають здати аналіз крові на цукор.
Ті діти, які мають ожиріння, які з анамнезу батьки хворіють на цукровий діабет, вони обов'язково мають здати аналіз крові на цукор. В 14-15 років діти мають також оглянути бути лікарем-хірургом, офтальмологом, і психіатром, психологом і гінекологом. І в 16-17 років також діти мають бути оглянуті стоматологом, гінекологом і дільничим педіатром, а також сімейним лікарем.
Діти від 7 до 10 та 12-13 років оглядаються тільки дільничними або сімейними лікарями. До вузьких спеціалістів їх направляють тільки коли на це є певні причини. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.